Чому ви боїтеся приїхати і стати на облік?
Я не хочу, я вже наслухався.
Ідіть, присядьте.
Та тут хочу, не хочу, треба,
Ні, я нікуди не пройду.
Та не цей самий.
як це так хочу, не хочу?
Ідіть, давайте так, щоб до вас не цей самий.
Відваліть від мене всі, не чіпайте мене.
Ідіть сюди.
Що ви на мене все
Ідіть сюди, давай.
А що ви мене штовхаєте?
А що ви мене обмежуєте?
А чого ви мене штовхаєте?
Я вас не штовхаю, я
Та ніхто вас не обмежує.
Чого ви мене
вас
Присядьте службовий автомобіль.
штовхаєте?
не сяду.
Для чого ви мене
Давай, давайте.
Який службовий автомобіль? Це який службовий?
Збройний, давай.
Заберіть руку, чекайте, я номер машини зафіксую.
За цей сам. Давай.
Заберіть руки.
Ну ж сказали, для чого цей саме? Послухайте, йдіть сюди. Сядьте, будь ласка, в автомобіль.
Дивіться, мене силою.
Ніхто вас силою не штовхає.
Дивіться, дивіться, о, то ніхто силою не штовхає мене.
Заходите за
Бачите?
Присідай.
Що нафіг, поняв? Я тобі зараз присаду, зараз ти присадиш мене. Зараз ти мене присадиш.
Присідайте, будь ласка. Для чого не цей сам?
Ні, відваліть від мене, хлопці.
Та ж не чіпайте мене, для чого ви мене чіпаєте?
Ви чому мене обмежуєте?
Дайте мені камеру, чекайте.
Ви чому мене загрузили в автомобіль?
Та ніхто вас... Сідайте.
Народ, якщо хтось може, визвіть поліцію, мене затримали, мене немає можливості цей.
Сідайте, будь ласка.
Немає в мене можливості цей, щоб мені вийти звідси.
Що ви робите, мужчина?
Випустіть мене, заберіть від мене руки. Я зараз нахуй ті всі вікна повибиваю, вам хочете? Хочете, я зараз повибиваю?
Не матюкайтеся.
Я вам зараз. Ви чого мене викрали?
Не матюкайтеся.
Ви куди мене загрузили?
Присядьте, будь ласка, за цей самий.
Куди ви мене загрузили, бляха?
Не ламайте майно.
Та йдіть ви нахуй, блядь.
Та не ламайте майно.
Руки забрав, блядь!
Не ламайте майно.
Мене викрали! Ти що, блядь, ти ж мент чи хто на?
Ніхто вас не викрадав за цей самий. Не ламайте майно.
Блядь, то я, сука, вас зараз.
Не ламайте майно.
Руки забрали! О, ви, хлопці, дограєтесь. Народ, визвіть щось поліцію, бо цей. Бо викрали людину прямо з відділу поліції. Дивіться, куди, дивіться, скільки зі мною шакалів їде. Не годен їх назвати людьми.
Ти людина. Тебе так люди не поводять.
Добре. Я вам на зло покажу. Хто ви і що ви.
Був би дитиною, ти до того.
Тернопіль, місто Тернопіль. Це в Тернополі такий безпреділ. Народ, виходьте, якщо хтось є на дружбі, хто там є поблизу, підійдіть до військкомату там. Та що би й морду, як тут їх то їх зразу розстрілювати треба, народ, що там бити? Зразу розстрілювати. Поранили мене, бачите? Клоуни.
От, народ, дивіться. Крова тече з одної руки, з другої руки. О, свіжа кров. Оце так мене тільки що пхали в автомобіль. В бус Renault Master білого кольору в Тернополі. Ну, народ, ну ви собі заслужите поваги.
Правопорушення. Для чого ви?
Посадіть мене, посадіть мені, мені важко.
У вас буде застосована фізична сила, якщо ви будете продовжувати.
У мене проблеми з дихальними органами.
Ви зрозуміли? Ви зрозуміли?
У мене проблеми з дихальними органами.
У вас буде застосована фізична припинити.
Не рухай телефон.
Я вам час говорю.
Мене тут...
Я сказав. Я сказав.
Вибивай вікна, наш ти вибиваєш вікна?
Я не... Ви мене викрали.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Та ніхто не вибив.
Ви нащо мене... Не чіпай мого телефону, от дивіться. Мене викрали і відбирають телефон, щоб я не продовжував трансляцію. Народ, максимально, мені кров, бачите, потрібна допомога медична. У мене кров.
Давайте викликаємо швидку.
Викликайте швидку до РТЦК.
Викликай швидку до ТЦК.
До ТЦК швидку. У мене кровотеча, є жгут. Турнікет, жгут, військові.
Та який турнікет тебе подрапина?
Вот, яка драпина, подивися на руку, вище локтя.
Ти локтем вибив вікно.
Вище локтя, глянь на руку.
Покажи.
Вище локтя, де телефон забираєш? Ей, ти не туди лізеш, чуєш?
Дайте мені дам допомогу.
Не треба, я перечекаю, не переживай, не втечу.
От дивіться, вон бачите, телефон відбирає. Ховається за мною.
Та ніхто не відбирає телефон.
Ну то не чіпай мені руку.
Дивися, рука поранена. Для чого ти вибив вікно?
Добре.
Для чого ти вибив вікно?
Ви мене викрали? Ви мене викрали?
Та ніхто тебе не викрадав.
Для чого ти пошкоджуєш майно? Скажи.
Добре. Я за це майно готовий в суді відповісти, якщо ви доведете, що я оце. Що це було все законно. Так, це напевно, що треба буде шити руку. Дивіться, я весь в крові. Мене викрали і не пускають мене з автомобіля. От конвой мене везе, не дають мені вистрибнути, вийти, вільно пересуватися. Ну ви, хлопці, маєте, будете мали проблеми. Я вам час. Народ, хто може, запишіть це відео і скиньте мені потім в приват, добре? Бо в мене зараз так якби немає можливості так все записувати. Друзі, всім привіт, вітаю, всім щастя, здоров'я бажаю. Всі пам'ятаєте останнє відео, яке зараз бігає інтернетом, коли мене зелені, так сказати, ТЦК СП разом з патрульною поліцією пакували мене в бус і везли мене на територію ТЦК. Розкажу історію, як це було. Я був якоби затриманий за порушення ПДР. На місці поліцей не став розбиратися, зразу прийняв рішення затримати мене, доставити до відділу поліції. І ті самі матеріали склалися в відділі поліції в міському, в Тернопільському. І в кінці складених всіх паперів він каже до мене, пан Палій, каже, йдемо, я вас проведу на виход. На виход, там, де є реєстраційний журнал, де реєструють, хто входить, хто виходить, там пропонують мені підписатися, чи маю я претензії до того, що там відбувалося. Я не підписався, я відмовився. Ну і тут же в цьому ж залі чекали вже військові і багато поліцаїв. Двоє військових було. Яка історія? Вони почали там між собою перешептуватися, там один одному питається той самий, на мене показуючи питанням цим. Відповідь була так, цей той самий. І вони що, підходять до мене, і цей низенький військовий старший чоловік починає мені пред'являти якесь там посвідчення, що він начальник туди-сюди.
І починають мені пропонувати проїхати з ними, отримати повістку. На що я відмовляюся, мене чемно за ручки виводять на вулицю, починають на вулиці те ж саме мені пропонувати, не дають мені права ступити крок вліво, вправо, я де не піду, всюди мене плечами штовхають і говорять, що я на них нападаю. І як сталося, так сталося. Всі ви бачили, що сталося. Мене якоби силою не грузили в машину, якоби я сам сів в цей автомобіль. По дорозі я висадив вікно, оскільки в мене стала паніка, накинулася. В процесі паніки я вибив їм вікно, нема питань. Завозять вони мене на військкомат, силою відбирають там телефон. І є завдання таке: довести мене на третій поверх. Хто в Тернополі в ТЦК перебував, знає, що це таке. Це відділ кадрів, скоріш за все, адміністрація їхня на третьому поверсі зі шести. Заводять, поки мене довели до першого, до третього поверха, мене добряче взад накопали. Ну так, не суто підсрачників надавали, а так, копали в спину, вуха, ну, били, не жаліючи. І саме оцей низенький, який мене грузив в автомобіль, військовий, який мені пропонував з цих, там на відео є він. Щось він там ногою підмахував трошки це. Завели мене на третій поверх, почали мене випитувати, хто я такий, звідки я є. В момент, коли я вибив стекло, в мене була розрізана рука. От покажу вам як. В мене кров йшла. Вони мене на третьому поверсі там хвилин 5-7 я перебував. Тоді підходить двоє, один цивільний, один військовий. Каже, ходи, до тебе швидка приїхала. Я починаю спускатися, але я бачу, що вони між поверхами зупиняються і чекають, щоб добре мене... Це. Я зразу питаю, відводити там, де камер немає? Він каже, та ні, ти що, ходи, швидка. Я кажу, я не піду, типу цей. Я зайшов на коридор на другий поверх, де була камера на коридорі. Можливо, вона писала, можливо, і ні. І тоді мене силою затягнули, взяли цей великий чоловік, який був в цивільній формі, я його фізіономію запам'ятав, я його не забуду ніколи. Затягнув мене за поле зору камери. І, коротше, вони мене там повалили, почали мене бити як мішок піску, чи як боксерську грушу, хто як має правильно розуміти. Після цього вони мене потовкли, я там вже лежу такий прибитий, і він говорить, візьми його за шкурки, каже, і викинь за територію, нехай повзе або нехай здихає. Тут я трошки набрався сили, став. Не перебирали місцями, хто куди б'є, там, чи лице, чи корпус. Ну, не було то пацанського такого побоїща. Завели мене в туалет, скажуть, змивай кров з себе. Змиваю я ту всю кров, там, вони щось мені трошки допомагали. Позмивали, вивели мене на вулицю до швидкої. Швидка заїхала на територію, браму закрили.
В швидкій мене лікар говорить, ну, бажано би госпіталізувати. Я кажу, будь ласка. Але каже, вас не випускають 100%, що ви звідси не вийдете, тому що там приказ, типу, ну, мене не випускати з території. Ну і з території мене, відповідно, ж не відпустили. Лікарі мені зупинили там кров, наложили пов'язочку якусь, якогось укола мені дали, щоб мені легше стало. І все нормально. Відпустили, забрали мене на п'ятий поверх. На п'ятому поверсі, як комусь відомо, це є казарма, там, де сплять всі затримані, такі ж самі з вулиці люди, як я. На п'ятому поверсі за години десь півтора-дві приходить до мене двоє чоловіків. Один з них — це той самий водій, який був теж з ТЦК, який на камері є, який на відео є, цей, де мене грузили. Приходить він, приходить ще один і пропонують мені альтернативу. Каже, ми зараз включаємо камеру, ти говориш на камеру, що ти до військкомату претензій не маєш, до ТЦК, і після 12-ї ночі тебе відкривають тобі браму і ти топаєш звідси. Я погоджуюся, кажу, дивіться, як воно буде. І ми виходимо зараз за територію, там є біля ТЦК в Тернополі, хто знає, магазин такий жовтого кольору, Хриса, чи не пам'ятаю, як він точно. Я говорю, я стою на фоні цього магазину, я говорю, що я претензій не маю, собі з такою думкою, що я відійду і зразу вийду в прямий ефір і скажу, що мене це заставили говорити. Він каже, ні, треба тут говорити. Я думаю, тут я не буду говорити, краще я перетерплю оті побоїща. І він каже, ну то все, сиди зранку. Телефон, правда, відібрали в мене з цей. І десь за годинку мені стає знову погано, я падаю, приїжджає ще раз швидка, мене забирають в лікарню. З яким же ж цим. Вони там, поки мене швидка в салоні оглядали, там вже солдати поприбігали, сказали, а, ну ти ще скажеш, він сам головою бився, зараз каже, що ми його побили туди-сюди. Каже, любою ціною він в лікарні не залишається, робіть йому, що хочете, там поїхали, підлікували і привезли. Сідає зі мною солдат в машину швидкої допомоги, і ззаді їде ще одна машина з військовими, Паджеро сірий, який по Тернополі шастить. Їдуть і чекають. Ці Паджеро чекають, а цей, що зі мною в швидкий їхав, він мене на рентген там возить, він мені там всі ті допомагає на операційний стіл, де мені руку шили, то все, уколи, де мені там кололи, він повністю під наглядом я був. Закінчили процедуру, де лікар мене відповідно запитав, що зі мною сталося. Секунду, я вам покажу діагноз. Ага, немає тут біля мене. Немає цих паперів, які були тут. Лікар мене спитав, де це все сталося. Я сказав, що на території ТЦК, що мене побили військові методом залякування чи чого вони там планували. І лікар швидкої, який мене другий раз забирав до лікарні, віддав мені телефон мій, який в мене відібрали, в якому не було сім карти і карти пам'яті. Сім-карту вони запхали між чохол і телефон, а карти пам'яті взагалі не було. Коротше, свиснули.
Після чого я ну, сказав лікарю, де я то все взяв. Лікар каже, то кримінальна справа, я викликаю поліцію. Викликав поліцію, приїхала поліція, слідчо-оперативна група, взяли пояснення, заяву, поїхали. Завезли, ну, відповідно до того, що вже всі маніпуляції зі мною були завершені. Мене завезли назад на військкомат. Я година десь півдруга, друга по другій десь приїхав в цей військкомат, ліг в казармі виснажений, змучився, заснув. 4:20, 4:25 дзвонить до мене ще один номер в мене і питає, ну, чи я можу підійти, дати пояснення, оскільки він представився поліцаєм. Дійсно, на першому поверсі тут солдати прийшли, кажуть до мене, ходи на вихід, там до тебе поліція приїхала. Приїхала поліція, я прийшов, вони ще якісь там пояснення від мене відібрали, питали, чи я буду судмедекспертизу проходити, чи буду заяви писати, скарги. Я в даний час був такий розгублений, що я не знав просто, ну, не був певний про свою безпеку, оскільки я зараз напишу заяву, і що буде за 5 хвилин після того, як я напишу, чи якісь там наслідки будуть цієї заяви. <clears throat> Вони там все зафіксували, записали, поїхали. У мене є також аудіозаписи розмов, що з поліцією, що де, в яких там кабінетах я був. Я при можливості це можу, якщо буде потрібно, чи в судах потім надам. Вони флешку забрали, думали, що воно все пропаде, весь відеоматеріал, але не врахували, що Google Диск трошки пам'ятає все. Зранку, година 9, сніданок наступив, пішли ми поснідали. І тут година 10 приходить двоє солдатів на мене, от, видзвонили. Каже, я чув, переді мною він дзвонив, каже, треба великих солдатів, щоб в разі чого змогли по хребті стукнути. Прийшли двоє солдатів, взяли мене за руки, завели ще раз на третій поверх, в адмінту корпус їхній цей. І там мені виписують направлення на медкомісію. Виписують, каже, підпишися, що ти отримав. Я відмовився підписувати, кажу, ну нічого, ти і так пройдеш. Взяли мене за руки, завели мене на шостий поверх, де медкомісію проходить. За годину часу я пройшов всю комісію. Як це виглядало? Це так, приходиш, приводять тебе в кабінет, кладуть папер, це направлення на стіл, вона так згори на низ на тебе глянула лікарка, печатка, підпис, пригодний далі. Буквально за годину часу я пройшов всю комісію, всю повністю. Після комісії ще раз мене заводять на третій поверх, щоб підписати те, що я підписав, що я пройшов медкомісію. І це я кажу, не буду. Він тоді говорить до мене, тоді я складаю акт про відмову і складаю протокол, що ти відмовляєшся про адміністративне правопорушення. Штраф тобі виношу. Я кажу, ну виносить. Він каже, ти підпишеш? Я кажу, ні. Він каже, ну то забрати його в казарму. Забрали мене в казарму. Десь за годину приходять знов за мною. Там такий-то, такий-то, кажу, є. Каже, пішли знову на третій поверх. Приходимо на третій поверх до начальника РТЦК, заходимо в кабінет, і мені говорить, дивися, я тебе вітаю, ти в рядах Збройних сил України. І каже, я тобі даю можливість вибрати, куди ти поїдеш вчитися, чи в Рівне, чи в Львів на полігон, ну, на навчання проходити військові. Оскільки я в армії не служив, срочної служби не проходив, то він мені пропонує там трьохмісячне навчання.
Я сказав, що я не вибираю нічого. Він каже, ну то все, в казарму я сам оприділю. Буквально за 2 години я вже сиджу в казармі собі, нічого не передбачаючи, заходить ще якийсь там керівник із двома підлеглими офіцерчиками, підходять з якимись бумагами в руках. І той старший говорить, зачитайте йому наказ. Там. І згідно їхнього наказу, там по тексту так, такого-то такого назначити солдатом-стрілком роти охорони міського військкомату. Що вже так, якби я нікуди на навчання не їду, мені видають форму, автомат чи без автомата, так просто з голими руками стаєш на воротах і охороняєш військкомат міський. Ну, я кажу, добре. Він каже до мене, дає мені один цей наказ, дає, каже, і другий підпиши, що ти отримав. Я кажу, я підписувати не буду, я вертаю назад цей перший, кажу, ні, вони зуби стиснули, пішли. І тоді приходить, це мене в середу вечором забрали, це в четвер все відбувалося на протязі дня, оці всі просьби підписати, щось там. Проходить четвер, п'ятниця, субота. В суботу вже видають форму, вже всіх кличуть форму отримувати. Я відмовився від форми. Каже, чому? Я кажу, ґрунтую свою позицію тим, що оскільки я не є військовослужбовець і по закону України заборонено вдівати військову форму, ну, це кримінальна відповідальність за таке буде. Все, форму забрали, нічого такого страшного. Я чекаю неділі, приходить неділя. І ну, там були підселені ще хлопці, якісь там військові, які, може, навіть бойові товариші були. Починають мені внушати, так сказати, як бажання, щоб я внушати мені, щоб я хотів служити в Збройних силах України, так, нав'язувати мені мотивацію. І кажуть, у нас є там вільні вакансії, потрібно водія на козака, козак на третю лінію, тільки піхоту довозить, на нуль він не їздить. Козаки, каже, як ти гарний з мозгами нормально дружиш, типу, то цей. Я думаю, ладно, і тут я собі рішив, що воно нема сенсу, бо вони просто чекали, щоб я будь-який папірчик підписав. Вони ж там так тряслися за цим підписом. Там же ж мені один військовий навіть так розказав, каже до мене, ну так, менше ляпай. Говорить, що тут були такі герої, що по 10-12 днів сиділи на військкоматі, нічого не підписувавши. Їх просто тримали незаконно, скоріш за все, так само, як і мене. І я собі придивився гарний коридорчик, де було, вартовий був трошки зайнятий. Я попри нього проскользнув і пішов собі своїм шляхом, поїхав додому. Через 2 дня до мене дзвонить знову з ТЦК, де я пропав, і коли я повернувся. Я сказав, що повертатися намірів не маю, пропав я, так що це. Він каже, ми дамо номер там якимось службам, які до тебе передзвонять, оскільки ти незаконно покинув військову частину, самовільно, там, туди-сюди. Я кажу, я з вами договору ніякого не заключав, і цей.
Мені за це нічого не буде, оскільки я підписів не ставив, не погоджувався, ви мене незаконно утримували. Там це було, по-перше, з вулиці викрали, навіть не з вулиці, з міського відділу зразу, з рук в руки передали з одних органів в другі. І це все кажуть, що ніхто нікого не заставляє. <clears throat> І от така історія сталася. Потім ще поліція на мене відкрила кримінальне провадження за перешкоджання діяльності поліцейським, за неправдиве виставлення інформації щодо роботи патрульної поліції. На такому там, що на кримінальному рівні повідкривали на мене. Я не підписував нічого, то, що я зі слідчим вже спілкувався, я вже знаю, що там. Тюрми мені за це не буде, я думаю, там буде максимально якийсь штраф там, від 17 тисяч, там більше трошки. Це ще буде потрібно довести. А на рахунок від ТЦК, то от така політика. То, що народ мотивації після такого ніхто не буде мати піти в ту армію і служити. За кого і за що. Далі думайте самі, надавайте коментарі. Дякую.